За 2 тижні Зоя повністю адаптувалася в сім'ї драконів, з'ясувала основні звички Асіят і навчилася розуміти Джоя без слів. Хоча невдовзі він почав говорити. У нього був кумедний високий голос, не дитячий, але й не дорослий. Проте мова була правильною, без характерних вікових порушень. Він вимовляв усі літери і ніколи не перекручував слів, а лексикон його з кожним днем поповнювався. Також Джой із задоволенням танцював, варто було лише включити музику, читав вірші на першу ж вимогу і іноді тихенько співав, але тільки для Зої. Матері він чомусь соромився. А ще він явно упадав за Зоєю. Дешеві кімнатні туфлі, якими Асіят забезпечила ходжатку, застібалися на липучку. Пришита вона була неправильно і часто розстібалася. Щоразу, помітивши це, Джой підходив до Зої, ставав навпочіпки і застібав перемичку. Однак, якщо в нього самого розв'язувався шнурок, він вирушав до матері, виставляв вперед ногу і вимагав зав'язати. До Зої з подібними проханнями він не звертався. Асіят ніколи не висловлювалася з цього приводу, але видно було, що ситуація її злить. Щоб не дражнити драконицю, Зоя перешила липучку, а потім 2 години вчила Джоя зав'язувати шнурки. Зазвичай він був поступливим і життєрадісним, але останнім часом став виявляти впертість і навіть іноді вередувати. Зоя вирішила, що його психологічний вік зараз відповідає приблизно 3 рокам.